В екстреному випадку по телефонам повідомимо, тому що ми не знаємо, як завтра що закінчиться. Розумієте?
Нема різниці. Нема різниці, як воно закінчиться, ми збираємося в будь-якому випадку.
Да, давай.
На яке число ми?
Які є пропозиції?
П'яте число.
Тут можна піти двома шляхами. Можна призначити засідання навіть на завтра.
Да, у нас фактически завтра наше засідання.
Завтра проводимо засідання в тому приміщенні. І скажемо: шановні друзі, у нас сьогодні засідання, подавайте документи.
Супер ідея.
Нет, ну естественно, да.
Оно и должно быть.
Завтра.
Причому сьогодні, да, широко розповсюдимо цю інформацію.
Як на своїх блогах написати, що вже створено і що
засідання.
всупереч тій афері, яку задумали для нас КМДА, черговій афері.
Оце класно.
Отлично, отлично,
Отлично. Ну і так, і так.
Так, а это на главпочтамте мы можем открыть.
Ми зараз це зробимо.
Да.
І я вважаю, що можна вже писати, що я заступник голови, там, якщо повідомляю, що створена рада, щоб шок визвати у керівних органів КМДА.
Є пропозиція провести засідання завтра на 9 годину в главпочтамті.
На 10 годину.
На 9.
На 9.
На 9 реєстрація. 9 реєстрація, 10.
От коли реєстрацію проводимо на 9 годину.
Да.
А може все-таки, ні, може після цих зборів краще.
Людей повідомляємо, що вже створена громадська рада.
Ми на 9 годину приходимо проводити своє засідання. Нам вже не потрібно обов'язково в залі сидіти або десь. Ми можемо зібратися стоячи і всі, хто приходить, їм оголошувати, що ми вже
Ну, ви знаєте, а серйозно?
Серйозно? А чому не серйозно?
Після. Після тих ми залишаємо
Ні.
Ні. То нелегітимні вже збори будуть. Їхні збори нелегітимні.
То есть мы никого не ущемляем.
Ну, правильно, запросили, хтось залишиться, а хтось ні.
Ми не зрозуміли, куди залишиться?
Після тих зборів ми їх запросили.
Это уже потом продолжение того собрания. А наше собрание вот именно.
Ні, я маю після того, хтось захоче перейти до нас.
Давайте выслушаем, у нас сейчас.
Не втікайте. Правила такі, що ми можемо призначити на будь-який час. Перше, оскільки реєстрація з 9 години, то вже люди будуть приходити реєструватися. Значить, ми проводимо реєстрацію з 8:30 нашу.
Так.
Друге, ми на 9 годину вже починаємо засідання, можемо проводити в будь-який час і в 10 годині розглянути друге питання – це включення нових членів. Більше того, ми можемо зробити дуже гарний хід конем, який, що в КМДА не буде аргументів. Ми всіх тих, які прийдуть, включимо в нашу громадську раду. Їм не буде підстав проводити щось альтернативне, будуть битися тільки певна частина тих, хто хоче відстояти.
Так, звісно.
Виявимо і заодно лакмусова бумажка.
Але ми будемо знати їх обличчя раз, і я думаю, у нас буде більшість два.
Плюс у нас вже є залізобетонні аргументи, що ми вже провели установче засідання, документи подали КМДА і не закриваємо двері для всіх.
Нет, а сегодня Сегодня по-другому уже не можем.
Проведемо 29-го. Я думаю, що більшість не схоче воювати і скаже, да, всі провели, підтримуємо. Правильно?
Ви напрасно так думаєте.
Там будет война.
Там більшість вже корумпована.
Я думаю, що там не більшість, там частина поділила.
Там бойовики спеціально включені.
Но вы завтра обязательно будете.
То есть сегодня необходимо зарегистрировать.
Ми сьогодні занесемо це особисто Попову або його заступнику.
І потрібно запросити, зараз і прийдуть через Уніану пресу побільше туди нагнати, що на наше вже перше засідання утвореної громадської ради. Да.
У мене пропозиція.
Ні, а що нарізати? То велике одним
Тому мене прохання.
Ми ж відкриті, інформація вся відкрита.
Надішліть мені один лист. Прізвище, ім'я по батькові в темі листа і все.
Зараз, через півгодини вже буде.
Щоб я ідентифікував електронну пошту. То тоді я зроблю окрему розсилку вже нашу внутрішню.
У мене також багато груп. І повернути гостинний двір 1100 чоловік.
Буде легко розсилка йти. Да.
Вопрос. Технический вопрос. Вы сказали, вы сделаете рассылку. То есть есть возможность быстро сделать почтовую рассылку, почтовый список? То есть есть механизм следующий. Бросается одно письмо, оно всем расходится.
Да.
Мы можем это сделать очень быстро, в течение 10 минут. Когда есть, я могу это сделать.
Давайте зробите ви це.
Добре.
Тут є електронні пошти. Зараз всі
Давайте листочек вам дадим и напишем.
Групу, да?
Вам будут... Сейчас, одну секунду.
О, зробити групу, поштова група.
На одному листочку написати тільки електрон.
Да.
Так.
Да.
Да, так.
Я всех включаю и буквально сразу пишу инструкцию, как этим пользоваться.
Десь моя папочка.
Так, где папка уже?
Так, давайте закриваємо.
Давайте закриємо, а технічні всі питання.
І ще питання. В протоколі, ось пропозиція, в протоколі вказуємо, що був присутній народний депутат.
Да, він є. В установчому засіданні запрошений народний депутат України.
Це саме в протоколі.
Так само.
А треба, щоб бажано, щоб народний депутат і завтра був, а він не буде.
А що завтра не виходить?
Вы это на самом деле.
Вшанування героїв Крут.
Ну, это було б лучше вшанування, якщо б ми зараз відстоювали нашу.
Це боротьба сьогодні.
Тут треба вже боротися зараз.
Так, я пропоную на цьому листочку написати тільки електронні адреси.
Сейчас будет. Я его откерю и
Так, я вам передаю списочок. Будь ласка, ви зберіть усі електронні адреси тільки і зробіть розсилку. Я собі написав. Цифри можна не писати, тільки букви. Ну, в смислі, 1-2 можна не писати.
Один, два. Нет, нет, пишем, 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 порядковые номера пишем.
Да.
Да.
Ну, бачите, як ми самоорганізовані. Я вам повинен сказати, що жодна громадська рада за одну годину стільки питань не розглядала.
А номер какой, который по списку у вас?
Ні, просто щоб ми знали, що 25. Якщо когось не буде, то потім я...
Так, коллеги, может быть, у кого-то будет неразборчиво написан почтовый адрес. Давайте я сейчас скажу свой телефон. Если вы сегодня там, до 10 вечера не получите письмо,
А можно распечатку с собой, всякий случай, пару штук?
А мы сейчас распечатаем.
Все распечатаем.
Мы сейчас сделаем.
А є ще візитівка, я б вам лінк вислав.
Я просто разошлю инструкцию, как пользоваться списком рассылки.
Якщо не помиляюся, там шутку була, колись ксерокс був.
Там и есть.
То есть я готов отдать свой номер телефона, каждый запишет и, если что, мне перезвонит. Уточним почтовый адрес.
Ні, не копії,
Ні, копії.
Спасибо вам.
Простите, можно ваш телефон?
Можно. Готов телефон продиктовать? 067.
Сейчас, тогда минуточку, сейчас запишу прямо в телефон.
Диктуй давай, народ пишет.
067 243 75 95.
Так, 067.
067 243 75 95.
Кто мы?
Сергей Ярыгин.
Ярыгин. Вам теперь разрезал. Спасибо. Ну, блин.
Що, завершено вже?
Подождите.
Зараз принесуть копію реєстраційного списку для всіх.
Давайте закриємо.
Давайте сегодня.
Так, давайте, да, закроем.
Дайте нам сегодня
Є пропозиція закрити засідання, оскільки ми вже призначили дату наступного засідання 29, але ми не проголосували за неї.
Да.
Ага.
Завтра. Да.
Так.
Голосуємо.
Пропозиція проголосувати на завтра на 9 годину в главпоштамті провести на друге засідання. Хто за? Дякую. Хто проти? Проти нема, утримались?
Немає.
Це актова зала Укрпошти.
Да. Там вже були запрошені, там ми вже скоординуємо свої дії.
Так, и закрываем заседание.
15 зробіть, будь ласка. 15, 15 двосторонніх.
Сергей Ярыгин, как правильно?
Да.
Сергей Ярыгин.
Ні, треба зробити зараз 15 двосторонніх. Зараз принесуть реєстраційний список всіх, що був, що ми його могли вже оголосити кожен з нас, розіслати по своїх розсилках. Так, І закриваємо засідання, да, була пропозиція?
Угу.
Інші пропозиції є якісь, крім закрити засідання?
Нема.
Ні, в мене є пропозиція
Зустрітися завтра.
ввечері, до вечора доручити шановному пану, як ви називаєте?
Так, хто ще пише адреса?
Яригіну.
Сергей Ярыгин.
Яригін.
Сергію Яригіну.
Сергій Яригін.
Створити поштову групу.
Комунікації у нас є, по-моєму, така
Яригіну.
Комісія.
комісія, да?
А як ініціали?
Є?
Сергей СВ.
Да.
СВ створити.
Щоб людина, яка
Створити Google групу, да?
Почтовую рассылку, не Google группа.
Поштову розсилку.
Забезпечити.
Доручити створити поштову розсилку громадської ради. Так, є.